Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Після різдвяно-новорічних свят повертаються до роботи провідні чемпіонати Європи. Зокрема, на минулих вихідних відбувся черговий уже шістнадцятий тур у французькій лізі один. Як то кажуть, як рік розпочнеш, так його і проведеш, тож подивимось, як французькі команди розпочали для себе дві тисячі двадцять п'ятий. Огляд шістнадцятого туру розпочну з нагадування, адже нагадаю, що один з поєдинків цього туру, а саме Монако Парі Сен-Жермен, відбувся ще наприкінці минулого року. Там в справжній битві вольову перемогу здобули парижани чотири два. Той матч відбувався раніше по причині того, що вже на початку цього року команди мали між собою розіграти Суперкубок Франції. Вони, до речі, його розіграли, хто здобув, про це наприкінці випуску також скажемо. Тож на вихідних відбувалося лише вісім поєдинків. Марсель вдома грав проти Гавра. В минулому році на домашньому полі марсельці були непереконливі. Можливо, через це вирішили в першому ж матчі дві тисячі двадцять п'ятого дійсно порадувати публіку. Атакували весь матч і, як наслідок, назабивали купу голів. Перший з яких на двадцять п'ятій. Оборона Гавра невдало вибила м'яч зі своєї штрафної і на підборі зіграв Валентен Рож'є, потужно по більярдному пробивши в кут один нуль. Ще один більярд був на тридцять дев'ятій. Пробиває Надір і м'яч від стійки опиняється в воротах уже два нуль. А за дві хвилини до завершення першого тайму невисокий Ніл Мопе перестрибнув абсолютно всіх оборонців Гавра та зіграв на другому поверсі три нуль після першого тайму. В другому таймі господарі продовжили атакувати і забили два доволі таки схожі голи. Спрацювали дві заміни від Роберто Де Дзербі. На шістдесят шостій хвилині відзначається Елі Вахі, замкнувши в один дотик прострільну передачу від партнера. Те саме на сімдесят п'ятій зробив захисник команди Улісес Гарсія. п'ять нуль за п'ятнадцять хвилин до завершення поєдинку. Останнє слово все ж таки за гостями. На вісімдесят п'ятій хвилині тридцятип'ятирічний Андре Аю забиває гол престижу за Гавр. Відразу розпочав вибачатися, тому що свого часу цілих п'ять поспіль сезонів виступав у складі Марселя. Тим не менше, даний гол для Гавра перший за двадцять вісім років на полі Марселя. Навряд чи цей факт порадував прихильників Гавра, але ми його відзначили. Тож Олімпік стартує впевнено в двадцять п'ятому році п'ять один. Ліон, який веде боротьбу за зону Ліги чемпіонів, грав дома проти останньої команди чемпіонату Монпельє. Господарі після свят виглядали якимись кволими, зокрема в першому таймі від них жодного удару в ствір. А от аутсайдери наполягали вже на третій хвилині влучання в поперечину від Монпельє. А на п'ятдесят третій капітан Монпельє Жордан Фері навіть забив гол, щоправда, через відеоповтор його відмінили. Було помічено порушення правил на початковій стадії атаки.
На шістдесят шостій хвилині в складі Монпельє на полі з'являється півзахисник Халіл Фаят, який в підсумку стає антигероєм поєдинку. Спочатку не реалізував в атаці хорошу нагоду, не забивши з меж воротарської, а на першій компенсованій, відповідно за рахунку нуль нуль, заштовхав м'яч в свої ворота, не встигнувши вчасно зупинитися. Прикрий автогол. Ліон, не забивши жодного голу, в підсумку здобув перемогу один нуль. Далі поговоримо про середняків, зокрема про команду Едуарда Соболя «Страсбур», який вдома грав проти Осера. Українець розпочав з лави запасних, а його команда розпочала з пропущеного голу. На чотирнадцятій хвилині прострільна передача від Осера, і оборонці Страсбура махають повз м'яч. Шкіряний опиняється у Хамеда Траоре, рахунок відкрито нуль один. Господарі пішли відігруватися, але оборона Осера майже витримала цей тиск в першому таймі. Щоправда, майже не рахується. На четвертій компенсованій до першого тайму хвилині Осер порушує правила в своїй штрафній. Пенальті для господарів, яке чітко реалізував капітан команди Хабіб Діара. один один після першого тайму. На п'ятдесят дев'ятій хвилині чергові невдалі дії від Осера вирішили поводитися біля своєї штрафної. Втратили м'яч, і Фелікс Лемарешаль виводить Страсбур вперед два один. За двадцять хвилин по цьому на полі з'являється Едуард Соболь з прагненням допомогти своїй команді відзахищатися та відстояти перемогу. І таки відзахищалися, оскільки Страсбур більше не пропускав. Більше того, за три хвилини до завершення основного часу навіть збільшив свою перевагу. Реалізував вихід віч-на-віч з голкіпером Еммануель Емега. Тож три один команда Соболя розпочинає вдало дві тисячі двадцять п'ятий. Ніцца проти Рена. Ніцца суто домашня команда, а от Рен на виїзді в цьому сезоні просто ніякий. За весь чемпіонат на виїзді команда спромоглася взяти лише один бал. Тому прогнозована, але при цьому бойова перемога Ніцци, яка відкриває рахунок на дванадцятій хвилині. Проста закидка вперед, і Еван Гесан, вийшовши віч-на-віч з голкіпером Рена, його переграв один нуль. Але за п'ятнадцять хвилин центр-форвард Рена Арно Калімуендо з кута воротарської потужно пробиває під поперечину один один. Тим не менше, Ніцці в першому таймі не лише вдалося вийти вперед, а навіть закріпити свою перевагу. На тридцять четвертій хвилині супердосвідчений голкіпер Рена Стів Манданда в своїй штрафній віддає м'яч прямо в ноги супротивника. І Соф'ян Діоп його за це карає два один. А на п'ятій компенсованій до першого тайму хвилині Гаетан Лаборт замкнув прострільну передачу від партнера. три один після першого тайму. Щоправда, уже на четвертій хвилині другого тайму захисник Рена Адріан Трюфер поновив інтригу, адже зіграв на добивання після того, як м'яч відскочив від стійки. І хоча залишалося грати ще сорок хвилин плюс компенсований, більше нікому забити не вдалося, тож, можна сказати, Ніцца дотримала перемогу три два.
Сент-Етьєн вдома грав проти Реймса. Нагадаю, що минулий рік Сент-Етьєн завершив трьома поспіль поразками, і тому у команді відбулася зміна тренера. Новим головним наставником призначено норвежця Еріка Хорнеланда, який до цього працював у норвежському Брані. І норвежець у Франції стартує фантастично, адже стартує з перемоги. Щоправда, не спочатку все було класно та фантастично, адже перший тайм його команда програла нуль один. Дещо випадковий гол на сорок другій хвилині забиває Реймс. М'яч відскочив до японця Кейто Накамури, і той знайшов, що з ним зробити, а саме забив у ворота нуль один після першого тайму. Але вже на п'ятій хвилині другого тайму нападник господарів Августін Бак'є, у котрого не було ще жодного голу в цьому чемпіонаті, вирішує, що прийшов час розпочинати. Замкнув прострільну передачу від партнера та, відповідно, зрівняв рахунок. Він же ж за сім хвилин навіть виводить свій клуб уже вперед. Контратака від Сент-Етьєна, вийшли два проти одного захисника, і Бак'є потужно пробив під поперечину, оформив таким чином уже цілий дубль. За десять хвилин до завершення основного часу бельгієць Стасен протягнув м'яч ледь не з центра поля. Таке враження, що оборонці Реймса на свята переїли олів'є і за ним не встежили. Тож Стасен, вийшовши віч-навіч з голкіпером Реймса, його переграв та поставив крапку три один для Сент-Етьєна. Тож новий тренер розпочинає фантастично. В інших трьох поєдинках шістнадцятого туру класно рік розпочав Анже. Домашня звитяга над Брестом два нуль. Плюс до того вперше в цьому чемпіонаті Анже не пропустив у домашньому поєдинку. А от Ланс розпочинає рік невдало. Мало того, що команда стала єдиним клубом, який не зміг забити в домашньому поєдинку, так ще й поразка від Тулузи нуль один. Все вирішив пенальті на сімдесят третій хвилині. В не дуже виразному поєдинку Ліль-Нант після першого тайму вигравали господарі один нуль, але в підсумку нічия один один, тож Ліль втрачає два бали. Поглянемо, яка ситуація в турнірній таблиці після шістнадцяти турів. Беззаперечний лідер Парі Сен-Жермен, причому по всім параметрам. Перша сходинка, краща атака, краща оборона і як наслідок сорок набраних балів. На сім менше у Марселя, підопічні Де Дзербі другі, а на третій сходинці Монако тридцять балів. В зоні Ліги чемпіонів поки що тримається Ліль двадцять вісім балів, але їх уже наздогнав Ліон, у котрого також двадцять вісім. Зону Єврокубків замикає Ніцца, двадцять сім балів у команди. Монпельє, зазнавши прикрої поразки від Ліона, залишився останнім, у них дев'ять балів. У безкомпромісного Гавра, у котрого ще жодної нічиєї, дванадцять. Ці колективи на даний момент стоять на виліт. На позицію перехідних поєдинків опустився Нант п'ятнадцять балів, а його опустили туди Сент-Етьєн та Анже, які відповідно свої поєдинки шістнадцятого туру виграли і у котрих на даний момент по шістнадцять балів.
Кращі бомбардири Ліги один в шістнадцятому турі не забивали, тож у списку бомбардирів без змін. Лідирує, як і раніше, нападник Ліля Джонатан Девід, у котрого одинадцять голів, а по десять назабивали Барколя з Парі Сен-Жермен та Грінвуд з Марселя. Ну і на завершення бонус володарем Суперкубка Франції, звичайно ж, став Парі Сен-Жермен, який забив на дев'яносто другій хвилині у ворота Монако один нуль за парижанами. Цей золотий, можна сказати, гол на рахунку Усмана Дембеле. У принципі, результат закономірний, адже нагадаю, що в минулому сезоні парижани виграли і чемпіонат, і кубок, тому той факт, що вони оволоділи і суперкубком, як на мене, справедливо. Вітаємо парижан з домінацією Франції, хоча, звичайно, сподіваємось на інтригу. Що буде далі в Лізі один, про це будемо говорити в наступних випусках, тож не пропустіть. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!